Стало гірше, шановні. І зараз вони тут всі при владі. Давайте не будемо нашу владу хаяти. Давайте ми їм висловимо довіру, давайте ми їм дамо такий величезний список і, значить, скажемо, виконайте оці завдання. Якщо ні, ми даємо вам місяць. Ми вам не довіряємо. Народ Тернополя, жителі Тернополя ідуть в опозицію. Не дадуть вони можливості нам виступити на Майдані, тому що це йде по списку. Ми зустрінемося з вами на співочому полі. І ми підемо. Прошу не хлопати. Я голос народу. Біль моя.
Це підтримка вам.
Дякую. Якщо підтримка, дякую.
Це вам підтримка.
Тому що я завжди була один у полі воїн. І я вважаю, що кожен отут, який зібрався, теж був один у полі воїн. По-іншому він би сюди не прийшов. Давайте об'єднаємось. Давайте будемо говорити з ними на розумній мові. Не будемо обзивати, не будемо кричати, не будемо називати так, як то ми вміємо. Давайте культурно, з точки зору етики, будемо і правової, будемо рішати тернопільські питання, наші кровні питання. І зараз, коли нас оця група, якщо ви мене підтримуєте, давайте ми тут дійсно виступимо і всі свої питання запишемо. Я розумію, кожен з вас пострадав, але якщо він зараз буде виносити це питання своє особисте, по-народному ми будемо говорити шкурне питання. Якщо ми будемо через місяць виносити це питання, це особисте питання. Якщо ми його винесемо тільки тоді, коли буде новий президент, коли буде нова Верховна Рада, коли в нас будуть нові наші депутати, ось тоді це питання буде народне і наше питання. Давайте зупинимось на таких питаннях, які стосуються суто мене, суто тебе. Давайте будемо рішати дійсно питання, які необхідні для Тернополя. Давайте будемо гуртуватися. Давайте візьмемо свічку в руки, як колись Сократ, і будемо серед хохлів отих, які туди і сюди, шукати щирого українця. І давайте, українці, будемо гуртуватися. І давайте будемо боротися з цією несправедливістю, за яку поклали голову наші діти і наші друзі. І ще покладуть. І це ще не кінець. Це почалася досить сильна боротьба. Це була боротьба в Києві, і ми хоронили наших дітей. А зараз боротьба повинна бути в кожного на місцях. Я сказала.